Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 12 травня, 1174 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову росіяни пустили іранські мопеди на південь, знову на Одеську область, в район Білгород-Дністровського. На жаль, був щонайменше один прильот, серйозні руйнування і одна травмована людина, без загиблих якимось дивом. На Миколаївщині поки що немає інформації, скільки всього росіяни запустили шахедів, скільки збито. На Миколаївщині була повітряна тривога і наче шахеди сюди залітали. Також ще немає інформації про збиття, але прильотів від шахедів в області точно немає. Ну і в районі Очакова, як завжди, атаки FPV-дронами. В багатьох селищах є руйнування без загиблих, бо майже всі люди звідти вже виїхали. Щодо Херсонщини, там без загиблих після російських обстрілів п'ятеро травмованих людей. Як завжди, донатимо на FPV і чекаємо на смачні прильоти на Росії.